Ліза, а як ви ставитесь до проявів чоловічого сексуального інтересу до вас, як до дівчини?
Ну, я розумію, що це нормально, що я приваблива, гарна для них, але бувають іноді вже перебільшення зі сторони чоловіків, і це порушує мої кордони, і мені вже стає якось дискомфортно знаходитись в такому середовищі. Тому є кордони, я вважаю.
А ви хотіли, щоб цього інтересу не проявлявся, чи як проявлявся?
Я думаю, що інтерес просто такий, як погляди і там, ну, щось інше, це нормально. А вже коли доторкаються до мене, якось щось, ну, проявляється більше, то це вже якось, ну, ненормально.
А де вам доводиться з таким зустрічатися?
Ну, найбільше це в клубах, я думаю, також на вулицях дуже часто таке трапляється, і я чула дуже багато історій саме дівчат, які також стикались з такою ситуацією. І, ну, отак от.
Чим ви думаєте, це обумовлено? Можна якось з цим боротися, протидіяти чи уникати?
Ну, я думаю, що треба відразу їм казати, що якби так не можна зі мною, і, ну, уходити або кликати на поміч когось.
Дійсно, є така теорія соціологічна, що чоловіки, вони більш сексуально активні, менш вибіркові, швидше готові до сексуальних контактів, ніж жінки. І це пояснюється їхньою кількісною стратегією. Чим більше партнерів у давнину було, тим більше дітей народжувалося. Як ви думаєте, чи дійсно чоловіки, на відміну від жінок, такою поведінкою відрізняються і тепер?
Да, я впевнена в цьому, це реально видно, що чоловікам легше ну, з цією темою якось, і вони, відношення в них інше, не таке, як в дівчат.
За цією ж соціологічною теорією, у чоловіків наявна і інша тенденція. У деяких вона переважає, це схильність закохуватись, прив'язуватися до дівчини, і навіть сильніше, ніж дівчина, закохуватися. І в ті давні часи це забезпечувало те, що чоловік надавав захист, ресурси протягом 3-4 років, поки жінка була вагітна, дитина маленька, вчилася ходити, говорити. Ну, а потім вже цю дитину спільнота захищала, там невеличка, яка тоді була. І, отже, бурхливе кохання, за деякими дослідженнями, до сих пір триває 3-4 роки. Як ви думаєте, такі чоловіки Вони зараз зустрічаються також, які переважають ті чи перші чи другі?
Я впевнена, що такі чоловіки зустрічаються і їх багато, але це залежить від середовища, де ми знаходимось, тому що я також впевнена, що і чоловіки, яких цікавлять короткострокове щось, таких також багато. І це залежить,
А де вони зустрічаються в першу чергу, такі чоловіки?
яких цікавить короткострокове, це такі місця, як клуби. Ну, я вже казала, що це і вулиця, і, може, сайти знайомств, до речі, це, я думаю, найбільше середовище таких чоловіків. Ну, отак.
Мабуть, тому що це анонімні середовища, де маса людей, можна перебирати партнерів, потенційних чоловіків, жінки перебирають і знаходять того, хто готовий пристатися на їхні пропозиції. Ну, от такого короткого сексу, короткострокових зв'язків. Крім того ж, тут немає репутації. Людина зникає просто і з'являється перед кимось іншим з чистого аркушу. І отже, можна собі багато що дозволити. Це не вплине на наступні контакти, на відміну від, скажімо, структурованого середовища. Робота, навчання, сусідство, компанії, друзів, знайомих. Там. Можливо, справа в середовищі, в яких ви маєте зустрічаєте таких чоловіків. Чи от тих, що я назвав, також є проблеми в середовищах із сексуальними проявами чоловіків?
Я думаю, завжди є виключення, але там просто великий шанс зустріти все-таки нормального чоловіка, якого цікавить щось довгострокове, аніж короткострокове, але і там, я думаю, зустрічаються такі.
А як же ж тоді відбирати, як бути, щоб, ну, умовно відсіяти таких чоловіків, якщо у вас така мета?
Я впевнена, що чоловіки, яких цікавить саме відносини, вони зацікавлені в дівчатах, і за цього можна просто поспілкуватись, сходити на декілька побачень, а не на одне. І тоді вже буде видно, чи зацікавлений чоловік, тому що він буде і писати вам в цей час, поки ви не зустрічаєтесь, і якось проявлятись.
Особистісний контакт.
Так.
Також хочу порекомендувати дівчатам. Дівчат, не засмучуйтесь, не ображайтесь на таких чоловіків, яких цікавлять короткострокові відносини. Не бійтесь своєї сексуальності, жіночності, вона вам не заважає, а допомагає. І нормальних чоловіків, яких цікавлять довгострокові відносини, це буде тільки плюсом вашим, а не мінусом. Це вам тільки допомагати буде. Так що не бійтесь проявлятися і будьте собою.